Відвідувати церкву та зустрічатись з рідними Івано-Франківський міський суд задовільнив клопотання Руслана Коцаби. Саме ж слухання по суті кримінальної справи прикарпатського журналіста перенесли у зв'язку з тим, що єдиний свідок, якого мали допитати, утік з-під зали суду. Під час засідання підсудний вкотре наголосив на неправомірності свого затримання та поскаржився на склад свідків.
Показували, що влада нічого. А вони, тому що вони озброєні, як шакали дружні, вони можуть чинити безчинство в центрі міста, у світлий четвер, наплювавши абсолютно на норми моралі, на християнські норми і на подібне. Я говорю це про правий сектор. І ви переконаєтеся, що ті клоуни з правого сектора, а їх там більшість свідків з правого сектора. Ви переконаєтесь, наскільки вони будуть зараз путатися в своїх свідченнях і тому подібне.
Правозахисниця Тетяна Монтян назвала чергове засідання малорезультативним. Вона вважає, що час затягують.
Це було очевидно, що суд не поспішає слухати справу, і було видно, що прокуратура також не поспішає. Тому що всі свідки, які заявлені, а їх шість десятків, вибачте, їх можна слухати скільки завгодно, вони нічого нового, особливого і цікавого, звичайно ж, не повідомлять. Вони всі достатньо однотипні.
Наступне засідання по даній справі призначено на 29 квітня.